Там, да?
Да.
Непогано.
Все по этапу прошли, понял, чья машина, то есть они гонят.
Е, таке питання. Цей автомобіль не є вас, він не був.
Гонят, гонят стопудово, пацаны.
Як?
Він у вас не був.
П'ять год вона в мене.
П'ять років. Ви продали смілянському чоловіку цю машину, цигану.
Як він же ж обду- обдурив його.
Я не знаю, хто кого обдурив.
Чий налог?
Тише, тише, ну, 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 розказуй, хай
Маш...
Я не знаю, хто кого
розказуй, ну, ну.
А, а, ну все, все, давай.
обдурив.
Хай розказуй, хай розказуй.
На самом деле, цей циган зняв з учета, виписав справку счет і продав людині цей автомобіль.
Ага.
М- я, вона арестована, ця машина.
Законно. Коли вона арестована?
Зразу ж, як він узяв, і ми арест, є ж документ, заява.
І хто це сказав постріляй? А ну скажи мені, папа.
Яка різниця хто?
Отой бурлило, отой, да?
Яка різниця хто?
Ну я його встрелю.
Ну нічого, ми соберемо циганський суд, він отвітить за це.
Разниці нема хто. Та, та там вас Зеніродки, там я знаю, там серйозний мужик, такий, що ви відповіте ви.
Це мій чоловік!
Так, ні, ні, він знає, ні, він.
Це ж його машина.
Послухай сюди, що я тобі розповім.
Ага.
Послухайте сюди, не треба кричати.
Я не кричу.
Та вже, конечно, не буду, вже хватить того, що
Де хазяїн, де
Ти на мене кричиш.
ти накричав.
смілянський хазяїн циган цієї машини, який виписував справку счет?
Ну, що ти?
Який?
Ну, справку счет.
Я м- ніхто
Я не
Який продавав,
не
знаю, я, я не знаю, як.
які деньги получав?
От він получав, я не знаю, як він получав.
Які? Він денег, які деньги?
Яка справка счета?
Ну то на якому основанні взяли документи в людини?
Він мошенницьким, е, Федя, дай я.
Машина була в розыску вже. Тише, машина була с числа утра подана заявку на арест.
Є все, анілірована довірено.
А, и отмена, тише, от, отмена, отмена шестого числа августа.
Коли ви заяву писали на арешт? шістого числа. Знята машина коли була? З обліку.
На второй день. Или вечером, да, вечером.
Оце в понеділок.
Не може бути знята машина, якщо арешт наложений на неї.
Слухайте, це в понеділок, а вівторок ми вже е, анілірували, вже все тут вони завелися битися.
Знялась машина. Короче, на що ти розказуєш?
Коротше, я вам розказую таке.
Міліція розбереться, все, міліція розбереться.
Ви, там міліція тут не розбереться, слухайте сюди,
Розбереться,
Я знаю.
самі роз...
розбереться міліція.
Значить так, треба вам шукати того хазяїна, який продав цю машину, і ви з ним розбирайтеся. А це законний покупатель її купив. Вона вам не...
От міліція його приведе нам, а я йому душу підірву.
Ну, а як я можу? Це ж моя машина. Я, я, ну, ну ти ж маєш теж, ну диви, заберуть у тебе.
Яка ваша машина? Та що я маю? Та не заберуть у мене.
А чого?
Бо тому що я такою хуйньою не займаюся.
Що, ти не продасиш машину?
Бля, ну, ну я не займаюся такою ерундою, як ви займаєтеся.
Якої? А що, а що ми зробили плохого, що така ерунда?
Ви мене розумієте?
Ну що плохого?
Що плохого зробили?
Да, що продав машину, то...
Ви продали закону її или надовго дали цю машину?
Про...
Мене інтересує
Надо,
Надо,
один, надовго.
надо.
да.
Я сразу сказав, що ця машина надовго.
Теперь, так, то имел он право кидать меня,
Тобто вона стоїть дев'ять тисяч. Ви посчитали?
Ні.
Га?
кидать. Имел он право кидать.
Конечно, имел. Він при...
Почему? Кидок сделать?
Тому що, тому що не треба давати надовго.
По, да, по, по, а, поимел.
От він те і поімел, блядь, понимаєш? Він те і поімел. По закону він те і поімел. Ти ж йшов як?
Ну, конечно, по, так, так я же доверился, доверился тебе.
Добровольно, да? Осмислено. Він тебе і цілу по довіреності.
А что, так, так доверился тебе,
А міліція за защита.
Яка міліція?
вот с тобой
Яка міліція?
То
Ви
поговорил и, до, и
ж міліція
свої мутки крутки.
верю, верю тебе.
защита ж нас.
Так тебе веры нету, тебе нету веры, значит, правильно?
Яка защита? Яка віра? Яка віра? Та як циган цигану не вірить, то хто ще повірить кому?
Мне тебя на... Да, то, то я же кажу, о, то нету
О,
Ти мені віриш?
веры, то нельзя делать, значит,
а він
Я
значит,
узяв і
сам собі не вірю, блядь.
надо ему что, голову отрезать надо.
Кому
Та на що?
Ему, ему.
голову відрізати? То ріжте. Ну і все. А машина
Ні, а ви ж...
Не, не.
офіційно законно куплена.
Ні, та.